Вітаю, дорогі друзі, з вами PANAS, і ми сьогодні будемо з вами продовжувати мапу Австрії, але тут є маленьке але. Дивіться, <laughs> я знову починаю спочатку, так, але не подумайте, що я знову буду зараз відбудовувати оцю столицю. Я провів деякі експерименти і зробив деякі висновки. І сьогодні я вам хочу показати пару лайфхаків в цій грі, щоб ви не попались так само, як я, щоб у вас була така можливість розпочати гру комфортно і без м, труднощів, тому що, знаєте, труднощі можна, виявляється, знайти собі на рівному місці. Тому е, лайфхак перший. Взагалі, вивчайте, будь ласка, карту, тому що я карту не вивчив, і вийшло так, що... Зараз, секунду. І вийшло так, що я, ну, як би вцепився за цю столицю, так? І я не подивився взагалі, що в наш К П ще є якісь міста. І от, наприклад, в моєму випадку, якщо ми подивимося, тут є, да, дійсно, пару митниць, дуже, дуже класних митниць, здорових таких. Тут одна велика митниця з Брно, Братиславою, тут от є вставка постійного струму. Ну, там ще одна митниця є. Е, начебто і нормально все, так, але ж, ну, це, блін, дуже далеко. Ми з вами рахували, це майже, скільки тут, дев'ять кілометрів, це для гри дуже далеко. І перевозити нам наші ресурси було б занадто важко, я навіть тут будував різні хаби вже. Я вже і так, я вже і сяк. У мене ніяк не виходило зробити так, щоб врятувати столицю, і я вирішив, що я роблю щось не так. Щось, щось не те, тому що вже буквально до зими ми мали відбудувати місто повністю, і, як виявилося, нас нічого не виходило. Тому я тут ще ж треба будувати гравійний завод, а нам ще треба поля засіювати, а нам ще треба на чомусь заробляти. А заробляти майже немає на чому. І я так полазив, подивився карту, повивчав її. Так, дійсно, допустив таку оплошність, просто не подивився її вчасно. І що я знайшов? Я знайшов такий е, спосіб, я пройшовся от, вздовж кордону, підвисай, і дивлюсь, тут от є е, невеличка така мала, митниця капліце, капліце, капліце. Е, тут у них, до речі, якийсь склад, я бачу, стоїть. Ну, в принципі, не знаю, навіщо вони, розробники туди склад поставили, наверное, просто для краси, щоб ну, було гарно. Е, є, дивлюся, є невеличка така митниця, є вставка постійного струму, розетка, є Лінц, дуже, дуже таке невеличке містечко, тут, ну, людей зовсім небагато, тут, та тут, та тут, двадцять безробітних, тут двадцять безробітних, тут чотирнадцять безробітних. Ну, в принципі, люди є. Поруч є ем, село Волс, чи Велс, Велс, напевно, правильно. І також чуть-чуть далі є Страсбург, е, який знаходиться біля кордону з е, країною НАТО. А також є ще одна митниця Пассау.
Тобто вона, воно все це знаходиться зовсім недалеко. Ну, не так, не далі, чим, наприклад, та ж сама, та ж сама столиця біля деяких двох здоровенних митниць, які в нас були. До того ж, тут ще є добрі ліса, де можна лісопилку поставити. Е, ну і, звісно, водні, водні ресурси, куди можна скидувати різні відходи для початку. Тут от я бачу дуже багато лісу, можна деревину тут спилювати. Є е, занадто високі, широкі такі степи, де можна засіювати поля. Бачите, навіть розробники нам <laughs> тут ще підмалювали, так, знаєте, контури майбутнього міста, начебто ми будемо це село якось розвивати. Ну, можливо, якось з часом ліс розростеться і поглине це село, але це, подивимось, буде трішки пізніше. І тому перший лайфхак – вивчайте карту. Тобто, ну, я вам зараз покажу, наскільки швидко ми все це забудуємо е, по часу, і наскільки швидко ми це все зможемо подивитися. Тому що, наприклад, забудувати е, щось біля країни НАТО ви не зможете чисто фізично. Е, якщо ви навіть захочете щось зробити, ви не зможете закупити, наприклад, якісь предмети, які вам м, хотілося б для того, щоб розпочати забудову. І от, наприклад, тут на митниці ви можете, ви взагалі нічого не можете купити, немає живої техніки на продаж е, мінімальної, а з цього всього є лише е, вантажівка УЇ, е, Турин для пасажирів, ну, в принципі, непоганий Турин, ну, тим не менш. Жучок, цистерна, торіадор і ящики. Це все, що можете закупити. До речі, можна закупити бочку. От. Цікаво. І міні-трек. Мартіні-трек – це для того, щоб будувати залізничні колії. Ну, це ви бачите, це вже, це вже, це вже скачено з, з паку, це не, не рахується. До речі, поліцейські машини ми будемо замовляти ось звідси. Не були таких радянських машин, щоб вони не псували, скажімо так, картинку міста європейського радянським транспортом, ми будемо закупляти звідти машини. От. Я про те, що, ну, закупити тут транспорт фактично нереально. Навіть от звідси, якщо ми подивимось, автобус тільки є і все. Ну, до речі, от недавно тільки додали ці всі речі. Їх до цього не було на кордонах. Були тільки комбайн, автоцистерна і все. Жучок СУІ. Ну, в принципі, цього дуже мало для закупівлі. Ну, навіть якщо ми захочемо, наприклад, там зайти зараз в контори, зараз я будую контору, вам покажу. В конторі також там нічого ми не зможемо нормально купити. А якщо приступити до самого міста, перед тим, як приступити до самого міста, хочеться ще сказати другий лайфхак. Нам доведеться чимось заробляти. Тому що я роблю? Взагалі так не можна робити, це, ну, якби вважається читерство, це не цікаво, хоча всі про нього знають. Ми заходимо от в наші ресурси, де вони тут знаходяться. Ну, от, наприклад, Давай подивимося вугільну шахту, так? От, наприклад, я сразу отут от провіряю. Ось я знаю, що я тут буду десь будувати місто. Я знаю, що я от планую ось тут такі забудови, от, наприклад, отут забудови, ось тут забудови. Я просто перевіряю для того, щоб в мене не було ніяких, ну, потім проблем, що я вже забудував, а виявляється, я забудував десь на шахтовій, на шахтовому руднику це все, так? Ну, так же само, наприклад, ми робимо і з нафтової свердловини. Перевіряємо, так? Тому що ви можете забудувати, а потім вам, ну, треба буде вже робити якийсь дохід, якісь ресурси добувати. І ви розумієте, що, ну, как би це неможливо, тому що ви вже тут щось забудували, якісь там склади, якесь місто, це все доведеться вам розбирати, розбирати. А в грі просто немає такої можливості відразу подивитися, де ресурси, для цього вам треба будувати університет, досліджувати е, технології. В принципі, так, ви можете відразу ж буквально тут побудувати університет, заселити там, пару будинків тут поставити, заселити людей. Спору нема. Але, тим не менш, все можливо. Тому технічно такий лайфхак теж є. Я думаю, що про нього всі знають, хто більш досвідчений гравець в цій грі. І е, там нічого страшного, якщо ви трішечки так перед собою посвітите, та, подивитесь, чи не забудували ви випадково якісь там ресурси, тому що іноді буває така динамічна забудова, що ви просто поки будете досліджувати ту технологію, а досліджувати її буде дуже довго, і, знову ж таки, дивитися треба дерево університету, то це буде просто нереально. Із мінусів тут, звісно, гравійна дорога, доведеться трішки почекати, поки її побудують. А, в принципі, то для цього міста треба лише електрозакупівля, магазин і якась яка, яка, на, яка робота. От. Можливо, якийсь там аграрний комплекс побудувати, чи поле якесь для того, щоб вони ходили на це поле і на ньому працювали. Або ж, в принципі, то, да, якийсь побудувати дитячий садок, там, чи ще щось. Коротше, зробити все для того, щоб тут не було безробіття. Якісь мінімальні адміністративні будівлі побудувати. І потім проводити електроенергію на Велс, от туди на Страсбург, закупляти, наприклад, щось на Пасау. Тут за долари, наприклад, там от їжа тут сто сорок чотири долари буде коштувати. Гравій, наприклад, можна закупляти тут. Що ще? Ну, камінь там не дуже треба. Щось із такого недорогого подивитися, якщо, ну, що вам треба. Тут, наприклад, вивозити органічні відходи сюди, так, за долари можна. Інші відходи вивозити. Ну, їжу закупляти за сто сорок чотири долари буде якось уже, звісно, дороговато. В той час, коли, наприклад, тут їжа на кордоні з Капліце, з зірковим кордоном, коштує всього-навсього сто дев'ять карбованців.
Дивіться, подивіться, як швидко машина доїхала до місця на призначення, якби, да, до цієї от, е, автобази. От, призначити завдання. Давайте призначимо завдання. Е, будь ласка, звідси сюди. Сюди бензинчик, будь ласка, привозьте. Паливо.
Поїхали. Е, все. Зараз вона привезе паливо, я закупляю тут всю техніку, і потім вже я в наступному випуску буду пробувати електрифікацію проводити сюди. Також я, до речі, ось тут поставив такий от торгівельний центр здоровий. По-перше, чому здоровий такий центр? Поясню. Справа в тому, що ми ще побудуємо ось ту зупинку, давайте я відразу буквально її поставлю. Тут е, вона буде тимчасова, тимчасова зупинка, тимчасова, е, прямо біля центру. Е, поясню, чому саме торгівельний центр такої величини. Е, справа в тому, що ми будемо привозити людей звідси, ну і, можливо, навіть звідси, з Страсбургу, але ще це не точно, я подумаю. Е, в принципі, тут дорога гравійна дозволяє нам це зробити. Подивимось, е, зі Страсбургу і з Вельсу привозити сюди на закупки. І справа в тому, що м, чим менше буде магазинчик, тим більше будуть черги до нього. Я вже, в принципі, думав побудувати тут такий невеличкий магазинчик, чисто сільський, але мені краще це зробити ось тут, в цьому селі. Я його побудую, а саме в місті у нас буде такий торговий центр, звідки люди будуть приїжджати на закупки. Ну і на роботу також. Ми будемо звідси, звідси возити. Головне, саме головне, це провести їм зараз електрифікацію, доставку продуктів, каналізацію. От я вже, до речі, спроектував каналізацію з, каналізацію з водоспірним вузлом. Ми зараз будемо привозити. До речі, я забув, я ж зовсім забув побудувати ще е, технічні служби. Давайте я їх зараз десь ось тут побудую. Ну, ось сюди можна. Е, щільність у мене трошечки максимальна через те, щоб вони якомога швидше це все е, привозили. Давай я зараз побудую тут дві бочки і одну, і одну асенізаційну машину. А тут побудую, точніше закуплю одну мусорку. Ми потім ще мусорки по місту розподілимо. І, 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 і одну таку мусорку. Ну, давай, на води у нас буде більше, ніж все ж таки асенізаційної станції, тому беремо воду. От. Все це ми закупляємо, я ж кажу, зараз е, швидко це все робимо, маємо зробити це до зими, провести тут і тепло, і електри... електроенергію, і воду з каналізацією, так само і тут, і тут. І будемо вже, можливо, я навіть побудую перший університет для того, щоб дослідити, що у нас тут є, для того, щоб зробити перші гроші. І таким чином вже будемо розвивати трішечки місто. Як тільки у нас появляться перші гроші, будемо забудовувати власну дорогу. От тут у нас є Сен-Потіон. До речі, бачите, як далеко знаходиться столиця.
Ну, якось. Ой, ще дощ іде. Е, якось занадто далековато знаходиться вона. Там от ми забудовуємо це все. Тут доведеться, звісно, або е, будувати залізницю, або ж е, швидкісними якимись рейсами доставляти сюди продукцію. Можливо, до речі, і можна буде налаштувати логістику. Побудуємо також магазин, проведемо сюди електроенергію, каналізацію і так далі. Ну, вже тоді хай, нехай вивозять, звісно ж, сюди. Тут питань нема. А і сюди також, ну, до речі, от перші, скільки тут в нас виходить, перші п'ять поселень у нас, в принципі, більш-менш можна буде врятувати. А, ще тут декілька буде на кордоні з країною НАТО, там є Сан-Кандідо і Лінц. Також є Кладдефурт якийсь, Марібор. Ну, а, ні, Марібор то вже за кордоном, до речі. Марібор то вже за кордоном. Із такого, щоб подивитися по містам, то Сейнт-Потє наша, Вена наша, Марібор два, от Грас є місто. Це, до речі, гарно його побудували. А, ні, Кландерфурт все-таки наш. Наш, і сюди доведеться також вести електроенергію. Ну, плюс, знову ж таки, в тому, що тут десь має бути, я бачив, я бачив, десь тут має бути таможня, а її нема. Тут, тут таможня. З таможнею тут, звісно, проблема, хоча можна було б тут поставити. Ось це місто буде набагато важчим для того, щоб сюди доставляти щось. Тут взагалі нічого немає. Навіть гравійна дорога до неї тільки проведена, і все, і тут гори. Ну, Лінцом, понятно, точніше, Лі, Лі, Ліенц, понятно, з цим селом тут поруч є велика митниця Сан-Кандідо, і, і все. Ну, і ще тут от є таке місто Інсбург. Інсбург і Рюте знаходиться також біля е, малої митниці Патер, Партенкірчен. Там начебто все. А, ще є Брентерс. Ну, тут таке зовсім невелике село, тут дуже мало людей. Ну, тим не менш, також можна буде побудувати магазинчик. Я скачав певні паки спеціальні сільські для цього. Це буде в наступному випуску вже. От, тому можете підписатися на канал, якщо вам буде цікаво, подивитися, як я це забудую. І поставити лайк для того, щоб продвинути це. Дякую всім, хто подивився. Підписуйтесь, і в наступному випуску вже будемо тут електрифіковувати всі наші, по можливості, всі наші міста, які тільки можливо. Дякую, друзі.